Я повинен звернутися до такого, що ця доповідь, вона дещо підсумовує наші декілька попередніх доповідей, які були зроблені в Австрії, і зроблені вони були також в Бельгії. І, до речі, в такій же аудиторії, і я дивувався, в Бельгії вони взагалі поставили так, як тут, більш така медична тематика, вона не зовсім зрозуміла для аудиторії. І потім, як підводили підсумки, я кажу, а ну, навіщо це зробили? Тобто я послав більш теоретизовану роботу і більш професійну. Це робиться, ну, для того, щоб активувати підходи, щоб різні викладачі математики, фізики, медицини, біології змогли обмінятися думками. І ми чули в ці дні, що більше пропонують застосовувати методи, які підвищують можливість мобільного взаємозв'язку, різних методів викладання, набуття знань. Але ми забуваємо про те, що в світі 1 мільйон вважається один університет. Я думаю, що ми прийдемо до цього. І якщо взяти все-таки, казав вчора Юрій Васильович Жук, що творчий потенціал викладачів коливається від 30 до 70%. Ну, це він дуже великий оптиміст. От, а все-таки десь 25-30. Тобто, якщо ми прагнемо, щоб такий потенціал мали студенти, потрібно мати власний такий потенціал. Маємо ми чи потенціал, чи ми вважаємо, що ми якісь чуть більш складніші задачки вирішуємо, ми вважаємо, що ми вже, як кажуть, Бога за бороду схватили. Воно не так. І зараз ми, слава Богу, йдемо до Болонського процесу. І дивишся лекції бувшого Радянського Союзу, Москва, там, погляди, порівнюєш їх з британськими, французькими поглядами і думаєш, у нас це вважається, наприклад, якесь захворювання дуже зустрічається рідко.
Захід пише, що це він зустрічається один раз на 100, 200 чоловіків і жінок. Тобто ну, не встановлений діагноз, до речі, ну, там от приклад, це непереносність хліба. В Росії мільйон. А як порахувати? Це я чого порівнюю, я кажу, не то, що в Росії все-таки більше можливостей, матеріальні. Раніше навіть три медичних вищих навчальних заклади було в Москві. І сам я захищався в Москві. Тобто потенціал дуже великий. Але, на жаль, все залишилося на рівні Радянського Союзу. Я не кажу, що зовсім, але дуже багато. І через це ми задумалися про те, як допомогти творчо вирішувати задачі майбутнім лікарям. Чому це так? Ви бачите, як змінюється зовнішній світ. Хворіють рослини, хворіють тварини, через них хворіємо ми. Діагноз поставити дуже, обґрунтувати дуже важко. Перебіг захворювання, якщо ми раніше вчили, це була от кафедра наша факультетська терапія, тобто це класична. Де ця класика? Вона і в радянські часи не була, ми підганяли під оті уяви про класику. Зараз зовсім не класика, а через те потрібно якось звернутися, як допомогти і собі в творчому плані, і допомогти студентам. Яким чином ми вважали можливим? Ми, а особливо те частина тут покоління, яке вчилося діалектики, матеріалізму і все інше. Але погано читали, ми читали Гегеля в трактовці Маркса, Енгельса і зовсім не читали самого Гегеля. А, до речі, Гегель заклав якби основу для творчого вирішення задач. Він казав, що потрібно брати якби дві протилежності, і з них народжується нове знання. Ми зацікавилися, як же воно народжується. Взяли системні якісь прояви, тобто фактори, які сприяють захворюванню, і ті, які навпаки навпаки не дають розвитку. Добре, скільки потрібно сидіти, щоб в голові у нас склалося уявлення про щось нове. Це якось навіть на рівні Гегеля якийсь лозунг. А як він впроваджується в життя? І ми звернулися не до медиків, а до літераторів, сюрреалістів. Сюрреалісти – це ж не тільки художники, такі як Сальвадор Далі, і не будемо перераховувати інших, але і поети, і письменники. Яким вони чином робили? І, до речі, попередником все-таки був Леонардо да Вінчі. Вони брали і поєднували одночасно два протилежні стани в одному. Вони об'єднували. До речі, це робили і японці, це хайку, хоку. Це вони спрямовані були на те, щоб вони як це психологічно впливали на майбутніх лікарів, письменників, інженерів. Тобто вони казали так, що якщо береш системне якесь заключення, береш антисистемне і насичуєш. Але вони дали технологію, як це зробити. Вони кажуть, що потрібно задачу читати 100 разів. Тобто навіть дитина в молодших класах, вона читає в Японії 100 разів одну і ту саму задачу. Каже, скільки мені читати, щоб до мене дійшло. 10 разів задачу, 20, 30. І якщо дитина, доросла людина, вона прочитує оці умови декілька разів, інформація просякає мозок. І потім іде те, що зветься безпосередньо творчим, ще тільки, так, я пам'ятаю. Для цього потрібно лише, щоб дитина або доросла людина за технологією вона зрозуміла ті основні елементи, з яких складається задача. Тобто так звані оксюморони, це термінологія запропонована Сальвадором Далі. Тобто, ну, приклад, Чорний сніг. Тобто, чого ж він чорний? Чи це вплив там якісь фактори, чи це... І згадайте приклади його творчості, де його досить в Радянському Союзі відносилися дуже погано, казали, що це художники-деграданти, бо вони малюють з окремих якихось часток, органів, щось незрозуміло. А насправді його один цикл, я чого? То що ми опиралися саме на нього. Він найбільш, ну я тут не демонструю це, намалював Діву Марію, у якої немає серця. Замість серця в неї вирізане вікно, і в вікні знаходиться дитинка. І що ж це за дитинка? Зрозуміло, це Ісус Христос. Тобто вона світу принесла Ісуса Христа. А якщо подивишся на ту дитинку, а що в нього замість серця? Немає теж серця, вікно. А замість серця розломлений хліб. Тобто він зробив для релігії, для католицької релігії дуже багато саме таким підходом. Наступний його такий малюнок, який вражає, це Ісус Христос одночасно стоїть у воді, тобто його хрестять. А якщо ти придивишся, то він сидить за столом з 12 учнями за вечерею. А якщо придивишся, він піднімається вгору. Тобто показано всі основні його етапи життя. От художник Сальвадор Далі, який користувався успіхом і який мав, ну, надто великий потенціал. І ми взяли саме ці підходи і вирішили, яким чином ми будемо вирішувати саме такі задачі, які йдуть необхідні для нас. Ну, це приклади оксюморонів. Яким чином ми будемо вирішувати лікувальні задачі. У нас було прийнято, що є... Ні, щось зовсім тексту ж немає. Одні малюнки. Я вибачаюсь, як можна досягнути цього рівня оцього слайду?
У нас яким чином виставляли діагнози? Діагноз виставляли, знову йде, а тексту немає. Так, будь ласка. Яким чином у нас ставили діагноз? Ну, воно так відображало, яке наше було життя. Це як хвороба, то знайти ворога. Ворога, який породжує захворювання. Чому так? А чому не вважати, що захворювання – це якби адаптація людини ради того, щоб існувати, маючи якийсь патологічний процес, а не померти. І через те, як наші студенти роблять, вони не враховують це, що потрібно враховувати не тільки фактори, які сприяють, тобто шукати не тільки ворогів. Тобто, якщо людина палить, якщо вона об'їдається, проте вона це один випадок. Але якщо має погану спадковість, і навпаки, враховуючи те, що не потрібно вживати якісь непотрібні речовини, що не потрібно палити, все це виконує, таким чином змінює підходи до цього. Тепер потрібно оцінювати не тільки те, що заторможує, що не дає проявів, в тому числі у людини дуже багато можливостей адаптуватися. Тобто, якщо щось у нас якісь проблеми з одними органами, то інші органи підстрахують їх. А це лікарями не враховується. Тобто ми шукаємо ворога, і яким чином ми будемо боротися з цими ворогами. Що це дає? Це дає те, що ми запобігаємо помилок, саме такий підхід. Приклад такий. Так я не зрозумів. Два?
Я прошу прощения, просто хочу всем напомнить, что у нас все-таки регламент существует, и это 20 минут. То есть не полчаса, не 40 минут, а 20. Так что вот просто вы...
Ні, так залишається 5 хвилин.
Да-да, чтобы просто вот я забыла об этом сказать вначале.
Ні, я просто вкладуся в свій час.
І через те потрібно враховувати, що якщо все це не враховується, і студенти, і лікарі зараз користуються певними стандартами західними.
Бля, я работаю. Я уже слабее, Да ну компьютер уже ты понимаешь,
Але вони не читають декілька стандартів.
а это компьютер
Наприклад, якщо йде гострий процес на фоні хронічного,
Вообще ничего решения не.
і щоб аудиторії було це зрозуміло, людина хворіє стенокардію за 2-3 роки до інфаркту.
Да?
Іде тренування всіх систем проти зменшеної кількості крові, проти зменшеної кількості кисню. Тобто йде адаптація. І перебіг захворювання буде зовсім інший. Якщо ж враховувати і лікувати його згідно стандартів, то ми отримуємо гірший результат. Навпаки, якщо людина має проблеми хронічні, запальні з нирками, і він отруївся, наприклад, алкоголем, то чекають в нього адаптація йде, в нього збільшена кількість виведення, тобто нирки роблять за рахунок більшого виведення рідини.
Да, седьмого, да? Седьмого.
А вважають, що блок нирки відбувається, наприклад, при певному рівні. І чекають цього рівня. Таким чином, якщо можна чекати цього рівня, людина може загинути.
Пиздите на седьмого. Нету У меня нет.
Тобто потрібно враховувати оці моменти, тобто оце те, що йде у художників, що йде у письменників, тобто співставляти, шукати третє рішення.
Ну, настолько. Да. На флешке. Зайди на, начинай на
І причому на різних рівнях, як на рівні взаємодії лікар-хворий, так і на взаємодії саме з інструментальними методами дослідження.
Есть
І такі підходи дають до того, що краще розуміють студенти, що не можна лікувати за одним стандартом, також як і діагностувати за одним стандартом, лікувати за одним стандартом.
пробуй. Она тут.
І це допомагає розуміти взаємодію різних дисциплін, наявність користування словниками, синонімами, антонімами, малюнками, які віддзеркалюють ці взаємодії, вони приводять до того, що рішення, яке приймає майбутній лікар, а може і лікар, воно досягне кращого успіху, бо буде розглядання творче, а не стандартне, шаблонне.
На жаль, там не можна було все показати, я не знаю, яка причина, то, що випадали
Да. Не влазит, не разрешение.
всі текстові слайди. І я готов відповісти, якщо воно так трошки скомкано, на жаль, вийшло, можу відповісти, залишилось в мене 2 хвилини.